У Кіровограді практично завершили реєстрацію випускників для проходження зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти та визначили терміни проведення державної підсумкової атестації. Другий рік поспіль реєстрацією випускників шкіл займаються навчальні заклади, адже два предмети Д П А учні пишуть у формі З Н О. Як відбувається реєстрація у школах, бачила Ольга Склярук.
Гімназія імені Тараса Шевченка. Ось в цьому кабінеті пункт реєстрації учнів. Майже всі сорок шість цьогорічних випускників гімназії тут оформили реєстраційні картки для проходження З Н О. Документи залишилося заповнити кільком учням одинадцятого Б.
У нас в школі є пункт реєстрації, я зареєструвався тут. Я вважаю, що це доволі таки зручно, адже, по-перше, це під наглядом вчителів. Тобто, якщо є якісь помилки, то вони виправлять, перевірять, і не потрібно буде потім отримувати документи назад, коли, якщо їх повернуть. А так, то реєструвався доволі таки швидко, це зручно, надійно.
Процес оформлення реєстраційної картки нескладний. Усе прописано на сайті Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Достатньо бути уважним, кажуть випускники.
Взагалі не складно реєструватися, нічого складного немає. Потрібно просто зайти на Одеський регіональний центр якості оцінювання освіти, натиснути «Розпочати реєстрацію». Спочатку вводимо свої дані, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, доку-, серію документів своїх, обираємо предмети, які ми будемо здавати, і все.
В оформленні документів учням допомагає Галина Ткаченко. Вона відповідальна за реєстрацію випускників у гімназії. Діти виконують все самостійно, вона лише перевіряє.
Діти реєструвалися абсолютно самостійно. Я тільки перевіряла ті діти, які хотіли зареєструватися в школі, я перевіряла їхні документи. Чи правильно вони зареєструвалися, відповідно підходила до комп'ютера, щоб вони ще декілька разів не заходили і не виправляли свої помилки.
Випускників школи реєструють другий рік поспіль. Це пов'язано із тим, що державну підсумкову атестацію учні складають у формі З Н О.
Ми готуємо пакет документів тільки через те, що крім З Н О діти складають Д П А. І предмети, які вони обирають на Д П А, приходять результати на школу. Тому школа зараз фактично тільки для цього і реєструє дітей і відсилає пакет документів. Інакше діти реєструвалися самі. Якби це було З Н О тільки, діти б реєструвалися самостійно.
Реєстрація триватиме до четвертого березня включно, але майже всі міські школи вже зареєстрували своїх випускників і відправили пакети документів.
Зараз проходить реєстрація на основну сесію З Н О дві тисячі шістнадцять і закінчується вона четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Е, Учнів в одинадцятих класах у нас тисяча двісті тридцять один. На сьогоднішній день вже зареєструвалися тисяча сто дев'яносто три учні. Ще не зареєстровано тридцять вісім осіб, але е, серед них є е, учні, які звільнені від державної підсумкової атестації, значить і від З Н О, і учні е, вечірньої школи номер тридцять вісім, тридцять три школи, випускники яких зареєструвалися, вже відіслали ком-, комплекти реєстраційних, е, документів до Одеського регіонального центру, е, якості освіти для реєстрації. І, е, три заклади освіти ще планують відправити ці документи до, е, першого березня.
Пакети документів із реєстраційними картками учнів гімназії імені Шевченка склали до конверту і відправили рекомендованим листом на адресу Одеського регіонального центру якості освіти.
Протягом десяти днів їм прийдуть на електронну спочатку адресу повідомлення про те, що реєстрація успішно завершена, завершилася, а далі вже на особистий кабінет кожного учня будуть приходити запрошення, реєстраційна картка на ЗНО.
Перший тест З Н О з української мови та літератури випускники складатимуть п'ятого травня. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.